Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Збройних сил України вітчизняний наземний роботизований комплекс під назвою «Віслюк». Про це повідомила прес-служба оборонного відомства, зазначивши, що рішення ухвалене після проходження низки випробувань і технічних перевірок. Комплекс «Віслюк» розроблений українськими інженерами як відповідь на нагальні потреби фронту. Його головне призначення – виконання завдань у зоні бойових дій, де використання звичайної техніки є небезпечним або неможливим. Однією з ключових переваг комплексу є його компактність. Платформа може бути легко транспортована у кузові мікроавтобуса або на причепі лафеті, що суттєво полегшує логістику. Робот обладнаний двома безшумними електродвигунами та металевими гусеницями, що забезпечує високу прохідність на пересіченій місцевості. Віслюк здатен пересуватися болотом, піском, кам'янистим або засніженим рельєфом, не втрачаючи керованості. Максимальне навантаження, яке може перевозити цей безпілотний наземний апарат, становить до 200 кілограмів. Цього достатньо для транспортування боєприпасів, медичних засобів або евакуації поранених. Інженери передбачили кілька модифікацій віслюка для різних типів завдань: логістика, евакуація, інженерна підтримка, встановлення мінних загороджень. Окрім того, дрон може бути адаптований для використання як пересувна база для бойових модулів, ретрансляційних станцій зв'язку чи оптико-електронних систем спостереження як у денному, так і нічному режимі. Система керування платформою базується на захищених каналах зв'язку, стійких до перешкод, а за необхідності може бути оснащена оптоволоконним модулем для підвищення стійкості до ворожих засобів РЕБ. Завдяки ємним акумуляторним батареям Віслюк здатен рухатися кілька годин безперервно на максимальній швидкості, забезпечуючи підтримку навіть у тривалих операціях. Цей комплекс став частиною масштабної програми розвитку наземної робототехніки, яка активно впроваджується в Україні. У 2025 році Агенція оборонних закупівель уже законтрактувала 8 тисяч роботизованих систем. Особливий акцент робиться на співпраці з приватними компаніями, які вперше працюють за державними замовленнями. Нині таких підприємств уже понад 200, більше ніж 40 роботизованих наземних систем пройшли повну кодифікацію та отримали офіційний дозвіл на експлуатацію в бойових умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.